У відеозв'язку. виступити проти незалежності Тайваню, нібито вимагає від президента США Трампа китайський лідер СІ. таку інформацію. Подає видання Wall Street Journal. Мовляв, Сі Цзіпін тисне на Трампа у межах переговорів щодо торгівельної угоди між країнами. Навіщо це сі і чи пристане на це Трамп? І головне в обмін на що розбиралася Анна Брикова. Виступити проти незалежності Тайваню. за даними Wall Street Journal, тиск на Трампа щодо цього нині здійснює сі на тлі перепетії довкола багатостраждальної торговельної угоди між Китаєм та США, бо ж запровадження шалених тарифів відтерміновують, але саму угоду ніяк не узгодять. І, хоча ця інформація з джерел, це цілком реальний китайський трек. Саме дипломатичний трек для Китаю є найбільш актуальним, і, звичайно, ж такий, щоб публічно демонструвати, що Сполучені Штати не проти возз'єднання, то їм набагато легше буде політично захопити владу у Тайвані. Щоб не розпочинати бойові дії, хоча загрози є, і підготовка до такого сценарію демонструється. От тільки на політичному рівні США так і не визнає незалежність Тайваню, і саме встановлення дипломатичних відносин з Китаєм це виключає. Сполучені Штати підтримують політику одного Китаю, і, і при цьому вони а, зацікавлені, поки що зацікавлені в підтриманні цього статусу кво, який вже а, встановився там на протязі багатьох років. Тож диявол і справді може ховатися в деталях. Сполучені Штати Америки не підтримують незалежність Тайваню. Тобто це нинішнє формування, формулювання, яке є, але замінили його, що Сполучені Штати Америки виступають проти незалежності Тайваню. тобто від формулювання, які в дипломатичній мові і які в на такому міжнародному рівні будуть означати зміну підходу сполучених штатів Америки щодо Тайваню. Адже вже багато десятиліть США, попри невизнання Тайваню є його партнером у регіоні, геополітично важливим, адже є частиною стримування саме Китаю у азійсько-тихоокеанському регіоні. Прописано це у так званому тайванському акті або законі США про відносини з Тайванем. Хоча й там визнається політика одного Китаю. У США є зобов'язання щодо захисту острова, щодо захисту Тайвань у випадку а, загрози а, зі сторони там якоїсь третьої держави, і а, цей, це це зобов'язання сполучені штати підтримували багато років і вони постачали зброю. Хоча і пункт про військову допомогу з часом з документу вилучили. Утім, пакети озброєння США надавали Тайваню регулярно за цієї каденції Дональда Трампа, теж але вже за гроші, тож підхід чинний президент США до Тайваню вже і так дещо змінив. Чим непокоїть Тайбей, той теж відмовив Вашингтону у перенесенні частини виробництва своїх чіпів. До них тут може бути така більш обережна політика Трампа дотримання певних норм, які й раніше дотримувались. У попередній адміністрації, але Трамп ніяк перший приз в перший свій термін, першу свою каденцію він ламав різні такі обмеження, які дотримались. Зараз він знову таки, наприклад, зменшив дипломатичні обміни. Він дуже обережно ставиться, наприклад, до якихось візитів представників Тайваню. Влітку Вашингтон навіть відмовив у транзитному візиті президенту Тайваню, який прямував геть в іншу країну, аби не надавати острову зайвої суб'єктності і не дратувати на тлі переговорів Китай, який щоразу підкреслює свої права на Тайвань ми повинні поглибити обміни та співпрацю між двома сторонами Тайванської протоки, рішуче протистояти сепаратистським діям сил незалежності Тайваню та втручанню зовнішніх сил, а також рішуче захищати національний суверенітет і територіальну цілісність. А на острові цьому чинять опір. Хоча і під час останніх президентських виборів прокитайський кандидат вже здобув чималу підтримку. Це пов'язують зокрема із методичною роботою Пекіну над політичним впливом на острові, і зараз. Якщо США таки змінять підхід щодо підтримки Тайваню заради угоди, про китайські сили можуть здобути більше шансів. Він може стати, на жаль, розмінною монетою. будь-якій іншій угоді між КНР та США, чи то буде економічна, чи, чи то буде політична, чи без такого угода. Подейкують, що Трамп навіть може використати такий торг ще й аби змусити сів вплинути на Путіна, аби той припинив війну проти України. І такі обговорення не виключають, адже і США, і Китай в гонитві за уклад. Данням торгової угоди можуть висловлювати різні побажання, це все буде результатом великих дискусій. Звісно, що важко зараз навіть прогнозувати до чи чи піде Дональд Трамп на певні поступки чи ні, тому ну, що мова йде про інтереси Сполучених Штатів Америки. Більш зрозумілими тенденції можуть стати ймовірно ближче до очікуваної зустрічі між Трампом та СІ на саміті у Південній Кореї, де лідери планують продовжити обговорення угоди між США та Китаєм. Анна Брикова, ми Україна, марафон Єдині новини.